Проставляю саморобні полоски на основі скабатоксу. У мене відводочки, оскільки я їх ще не обробляв амітразом. Ну, то скабатокс це є розчин амітразу. Такі з картону є відео, як їх зробити. Так, от таким чином запихаю. Одну спереді, одну ззаді. Це однорамочні відводочки. Так, щоб вони перекривалися. Тут от посередині більше. Так, є. З цієї сторони вже поставив, вона там слабша, то поставив наразі тільки одну. Так, тут знову однорамочні відводочки. Так, з цієї сторони теж слабша. Тут поставлю одну. Таким чином. З цієї сторони сильніша. Чого слабші, бо завжди десь пропадають маточки. Тому історія така не з приємних. Тут дві. В даних полосках в п'ять разів більша концентрація амітразу, ніж покупних. Я їх ставлю зараз орієнтовно буду кожних сім днів три рази і потім е, два рази по чотирнадцять днів. Поміняв локацію. Це однорамочні відводочки, сформовані в кінці е, цей червня. Так, тут теж їм ставлю полосочки по дві. Що той, що той тут сильно. Кому буде цікаво, то там буде посилання, як їх зробити. Ще їх можна робити сміло, але з полосками треба їх нормальну кількість часу ставити. Не можна там, що раз ви поставили і на тому думаєте, що це вистачить. Їх треба ставити бажано хоча б три рази по сім днів, щоб збити кліща, який є запечатаний в розплоді.
Тобто тільки нова бджола виходить з, з кліщем, відповідно, ви за сім днів збиваєте. Знову виходить, знову збиваєте. І таким чином полоски працюють. А коли ви там ставите раз і вважаєте, що цього достатньо, це воно так не, не буде працювати. Так, ще тут поставимо. Тому і вся проблема, що більшість каже, що полоски не діють. Вони діють, просто треба ними нормально обробляти. Якщо не маєте грошей на покупні, можна зробити хороші дешево. Наприклад, так як я роблю. Економія виходить, ну, зараз собівартість даної полоски в мене, напевно, цього року вийшла три гривні. Ну, але це, це враховуючи, що я даю в чотири-п'ять разів більшу концентрацію препарату. Якби давав я, наприклад, два рази більше, ну, відповідно, собівартість вийшла би півтора гривні. Тому майте на увазі все. Підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.